Привіт! Сьогодні ми будемо готувати надзвичайно корисні десерти, а також щось з морепродуктів. Мене звати Ліза, і давайте розпочнемо наше кулінарне заняття. Першим у нас буде неймовірно смачний гарбузовий пиріг. Для цього вам знадобиться цукор і гарбуз. Змішуємо усі інгредієнти разом. Виходить надзвичайно смачний гарбузовий пиріг. Потім ми будемо готувати яблучний пиріг. Для цього нам знадобиться цукор і яблуко. Ось так виходить надзвичайно смачний десерт. Тепер давайте приготуємо суші. Для цього вам знадобиться рис і креветка. Виходить ось така смачна суша. Потім беремо інший рис і яйце. Ось така суша. Ну і наостанок рецепт. Для цього вам знадобиться рис і риба. Виходить ось така смачна страва. Тепер всім доброго дня! Знайомтеся, це Ріта. Вона буде дегустувати те, що ми сьогодні приготували. Ріта, ти готова? Так, я готова. Я завжди надаватиму перевагу їжі, яка вже готова. Чи не хотіла б ти спробувати для початку гарбузовий пиріг? Ну, давай, бери. Це виглядає надзвичайно апетитно. Тепер я спробую скуштувати смачний яблучний пиріг. Це неймовірно апетитно та смачно. А ти суші полюбляєш? Звісно, обожнюю. А з чим у вас є? У нас є з червоною рибою, з креветкою і з яйцем.